Вітаю, накама, і з вами Мака, та нарешті я дістався стартерів, тож сьогодні в нас на огляді ST-23, моночервоний стартер, тематикою якого є Рудий Шанкс та його пірати. В комплекті в нас один бустер OP11, а також повністю готова до гри дека. Почнемо з картки лідера Рудий Шанкс, 5000 сили, 5 одиниць життя. Його здібність дозволяє один раз на хід під час ворожої атаки дати мінус 1000 сили ворожому лідеру або істоті. Дві копії блокера 2К каунтера Ути за 6 донів на 4000 сили. Якщо на вашому полі є істота із 10 тисячами сили, дайте цій картці мінус 4 коста у вас в руці. Дві копії Шанкса за 9 донів на 10 тисяч сили. Якщо в опонента в грі є персонаж із 8 тисяч сили чи більше, дайте цій картці мінус 3 косту у вас в руці. Якщо ваш лідер Шанкс або Ута, on play, ця картка дасть вам плюс 2000 сили до старту наступного ходу. Дві копії Бена Бекмана за 4 дони на 5000 сили. On play ви можете затрешити картку з руки та кійошнути ворожого керектора, який має 4000 базової сили. 4 копії Монкі Ді Луфі за 1 дон на 2000 сили. Activate Main: ви можете зарестити персонажа та один дон і дати ворожому керектеру мінус 1000 сили до кінця цього ходу. 4 копії Ясопа за один дон на 1000 сили. Його Activate Main дозволяє підкласти один Rested Don під лідера або персонажа. 4 копії Хаулін Геба за 5 донів на 7000 сили. 4 копії Бонг Панча за 4 дони на 5000 сили. On play він розіграє одного монстра у вас з руки, а атакуючи з одним доном, він отримує додатково 2000 сили. 4 копії 2К каунтера Хонго за 3 дони на 3000 сили. Можна зарестити цього керектора і дати мінус 2000 сили ворожому персонажу до кінця ходу. 4 копії монстра за 3 дони на 4000 сили. Якщо вашого Бонг Панча будуть прибирати ефектом, замість цього можна затрешити монстра. 4 копії Ясопа за 5 донів на 6000 сили. On play він підвищує силу нашого лідера на 1000 до старту нашого наступного ходу, а під час атаки з одним доном він дає мінус 1000 сили ворожому персонажу. 4 копії 2К каунтера Lime Juice за 3 дони на 3000 сили. On play він не дозволяє активувати одного блокера, який має 4000 сили чи менше. 4 копії блокера Lucky Roo за 4 дони на 5000 сили. On KO він кійошить ворожого керектора, який має 6000 базової сили чи менше. 4 копії Рокстара за 4 дони на 6000 сили. 4 копії Searcher Івента за 1 дон.
Ось такий от стартер. На мою думку, стартери стають дедалі краще і краще і все більш підходять для гри одразу з коробки. А як думаєте ви, пишіть в коментарях, а також не забувайте про підписку та лайки. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!